Усім привіт, друзі! Хотів би сьогодні поділитися з вами своїми думками з приводу усіх цих новітніх технологій, аля як вирізати в три кліки і швидко це зробити, якусь фотографію. І поділитися своїми думками, просто посєтувати на все це як старий пірдун. І ну і давайте подивимося, як це реально працює, що можна з цього взяти доброго, а що треба все одно робити руками і поправляти. Перейдемо до фотошопа. Окей, я скачав дві фотографії з Freepik. В мене остання версія фотошопа, це бета 2003 року, тому все має бути найякісніше і ідеальне. Давайте ж подивимося, як воно насправді. Щоб вирізати отаку просту фотографію, потрібно, як нам обіцяють, клікнути на Select and Mask. І тут Select Subject. Трошки почекаємо. Окей, також ми можемо щось додати, щось прибрати. Ну, як бачимо, прибирає воно не супер якісно. Ну, але окей. Окей. Обійдемо це. Ну, наприклад, ви вирізали ось так. Клікнули тут на маску. Ну і давайте подивимося, що в нас вийшло з цього. Це дуже якісний tool, якщо використовувати його разом з іншими предметами, разом з пером. Тобто він класно обробляє волосся, там можна ще допрацювати, але мені зараз йдеться не про волосся. Я хочу подивитися саме, я хочу показати саме проблеми, які виникають, коли люди просто бездумно вирізають, кладуть усе це собі в портфоліо найчастіше. Для того, щоб це було видно, ми зараз включили чорний фон. От. І найчастіша проблема — це ось клопи. Клопи. Клопи, які з'їдають нашу фотографію. Тобто, ви бачите, оце от. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо взяти Brush Tool і ось так вручну все це поправляти. Поправили тут. З цього боку ми теж бачимо, щось у нас не дуже рівно. Щось у нас не виходить з першого разу, ми відміняємо Ctrl-Z. Ще раз проводимо це. І ось так от ми граємося, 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 замість того, щоб з самого початку зробити правильно. Розумієте? Ось тут нам треба обрізати, щоб це теж було красиво.
Йдемо далі. От. Ну, тут з пальцями взагалі жах, це треба все повністю переробляти. До чого я веду, якби tool дуже класний. Нема питань. Він класно працює з волоссям, і якщо вам треба щось зробити для маленького розміру, якщо ви робите, наприклад, якусь рекламу на Google Advertisement, де стандартний розмір це там 250 на 300 пікселів, наприклад, то всього цього, можливо, не буде видно. Правда? Тому що, ну, на таких маленьких розмірах реально дуже мало видно. Але якщо ви збираєтесь робити, ну, я навіть не кажу білборд, окей, тому що білборд, він десь там далеко <laughs> висить у повітрі. Це окей, там далеко до нього, але якщо це якийсь roll-up, до якого люди можуть підійти і близько подивитися на усі ці проблеми, якщо це якась стінка, якщо це наклейка на двері, наприклад, на обертове, ну, ці двері, які часто ти заходиш в супермаркет, які обертаються, там теж часто розміщується реклама, то все це буде дуже сильно вибиватися і показувати ваш професіоналізм як дизайнера. Тому беремо наш нормальний tool для цього, для будь-якого вирізання, це перо. А ще я хочу розказати. <laughs> Один раз бачив, одна моя знайома купляла курси тут в Польщі, купляла курс по графічному дизайну. Він був достатньо дорогий, щось там в районі $200 за місяць вона платила. І я попросив її цей курс, щоб цей курс вона мені скинула глянути, може, там щось я нове для себе дізнаюся. Але коли я побачив, що вчитель, він взяв lasso tool і почав ось так от вирізати lasso tool ом об'єкт, це було яблуко, мені здається, але ось так він його вирізав. Ну, я зрозумів, що в принципі або це якийсь дуже, дуже трушний old school, щоб таким чином вирізати об'єкти. Так, нажимаємо Delete, і, наприклад, і ось воно вирізало. Ну, що можна сказати? Теж можна сказати, непогано, правда? <laughs> Але, ну, це реально дуже сильний old school, щоб такі речі робити. Тут також ми можемо взяти знову наше виділення, натиснути правою кнопкою миші, натиснути Select Inverse і домалювати, наприклад. Це ось так.
Ой, що з нашою кістю? Щось не те. Вибачайте. Ну, це називається, якби, замість того, щоб зробити відразу правильно, давайте ми зробимо 100 різних рухів, і як це можна зробити іншим шляхом, але потім все одно ми все будемо <laughs> робити так, як потрібно, вирізаючи пером. Окей, ми подивилися зараз картинку на однородному фоні. Це просто, ну, це здається, що може бути простіше? Однорідний фон. Якщо ми візьмемо фотографію ось таку, де, що буває частіше, мені здається, десь в якомусь контексті фотографія. І спробуємо тут щось зробити з нею. Ну, зараз подивимось, що нам видасть. Так само переходимо сюди, Select Subject, бо я в перший раз не сказав. Взагалі, мені здається, я не показав. Я беру ось цей tool, натискаю тут Select and Mask, тут Select Subject. Тут також ми можемо погратися Opacity, можемо вибрати інший колір нашої маски, можемо чорно-білу вибрати. Ну, я зазвичай використовую саме таку оверлей. Про волосся нічого не буду казати у цьому відео, запишу окреме відео. Натискаємо ОК. Ну і тут знову ця проблема, знову проблема клопів у жінки на спині. Тому що, ну, ось це все отак треба знову нам вирівнювати вручну. Ось так з помилками, десь ми не зробили правильно. Дуже часто бачу такі роботи на Behance. Коли бачиш якийсь класний UI, дизайн, я завжди <laughs> намагаюся звертати увагу на такі речі. Дуже цікаво, як дизайнери підходять саме до таких дрібних речей, правильно зробити класний UI, витратити на нього багато часу, а потім не знайти 5 хвилин, <laughs> щоб доробити правильну фотографію. Ну, це правда, це нормально. Це нормально, теж можна глянути на мої теж роботи. Зазвичай робота класно починається завжди. Якщо йдеться про якийсь дизайн сайтів, то завжди робота класно починається. Це перший, другий екран. Третій екран — це вже, ну, вже втома якась. І зазвичай чим далі, тим гірше. От. Оскільки фотографії додаються зазвичай наприкінці, То можна відразу побачити, що в кінці вже у дизайнера не було сил вже щось робити. І це також бачать ті, хто буде пропонувати вам роботу. Якщо ви будете викладати такі роботи собі до портфоліо, ну, самі подумайте, чи ви на місці HR або не HR, або лід-дизайнера, чи взяли б ви людину, яка викладає в своє портфоліо такі роботи. От, ну, так от ми проходимо. А, я забув поставити нам чорний фон, я думаю, що так нічого не видно. Ну, ось ми тут теж бачимо, що проблеми зі спиною. Треба, щоб я не горбатився трошки, щоб жіночка та ця теж трошки ми її підрівняємо зараз спину, щоб вона отак от була більше. Ну, коротше кажучи, ви мене зрозуміли. Тут усі ці проблеми. Ми ось так можемо це отак вручну все проходити. Але усе це, звісно ж, не те, що нам потрібно. Правильний метод – це ми беремо перо, так би мовити, дідовський метод. Так? Ми беремо перо і ось так пером ми проходимося по усіх закоулках нашої роботи. В чому тут плюс? Ми відразу можемо вирізати те, що нам не потрібно, це раз. По-друге, ми будемо точно впевнені в тому, що в нас не буде покусаних цих країв, тому <laughs> що ми це робили вручну. Часом буває, що вирізаєш якусь фотографію, і бувають якісь складні моменти на цій фотографії. І потім вже, коли ти вирізав її, то можеш подивитися, ага, оце я можу тут виправити, тут поправити. Так ми йдемо. Я просто ще з вами розмовляю, так зазвичай я це багато швидше роблю. Проходимо тут. Ось цей ореол потім ми приберемо, я покажу теж як. Тому що вирізати пером це тільки, ну як, це така муторна частина роботи. Я ще хочу показати, як чистити края. Ну, давайте прискоримося. Голову її ми не чіпаємо, тому що в нас тут волоси. І це все одно не вирізається таким чином. Волоси ти пером ніяк не виріжеш. Тому йдемо далі. Замкнули контур. Тепер наводимо сюди на квадратик, затискаємо Ctrl. У нас з'являється виділення. Переходимо на нашу фотографію і натискаємо маску. <laughs> Голова обрізалася, як в Саус Парку. Хто знає, той знає. Так, ну і тут ми бачимо, що в нас вже немає ніяких клопів на спині, правда? Ось такі речі ми... Що ми можемо зробити з ось такими речами? Бачимо цей ореол білий. От, нам фотографію треба почистити. Ось тут ще, бачите, кусочок.
Як я чищу зазвичай фотографію? Я роблю Ctrl-G. Групую це. Оцю нашу основну маску я кидаю на групу, як маску. Далі. Можна зробити в такий спосіб, можна також це зробити штампом. Я просто звик робити так, тому я покажу так. Потім можу показати, як ще робити це штампом. Копіюю нашу фотографію, беру в руки на V, це tool переміщення Move Tool, і здвигаю трошки цю фотографію в бік. Спочатку, наприклад, вліво. Раз, два, три, 4 пікселі десь, щоб наші оці аріоли пішли. Ну, ось тут, може, ще навіть трошки, але тоді в нас тут буде проблема, тому що прибере руку. І натискаємо маску, тільки чорну. Для цього треба нажати Alt. Затискаємо Alt, бачите, у нас зникла наша фотографія. Ось вона ще була, ось вона вже зникла. Тепер ми дістаємо кісточку м'яку, беремо білу кісточку, тут міняємо, знаходимося на масці і обережно так промальовуємо контур, для того, щоб він залишився у нас чистий. Тут зменшуємо. Ось так ось це гарненько можна почистити. Ну, тут насправді немає багато проблем на цій фотографії, щоб її прям чистити. Це треба показати на якійсь іншій, можливо, фотографії. Можливо, на цій. Так, на цій буде краще. Робимо тут так само group. Перекидаємо нашу маску основну на групу. Далі копіюємо нагору. Ось, наприклад, ми хочемо вичистити оцю білу полоску. Це зазвичай класика. Навіть якщо нормально без оцих от покусаних клопами країв робить цей ший, то завжди все одно залишається оця біла полоска. Можна її забрати, в принципі, тут в Select і Modify, там можна зменшити, але я все-таки люблю більш, тому що тоді воно зменшить на усі фотографії. Я все-таки люблю більш делікатно до цього підходити, тобто конкретно зміняти так. Ось ми робимо, так само ми скопіювали нагору цей наш слой, беремо Move Tool і робимо, ну, наприклад, 3 пікселі в сторону. Так само маска через Alt. Ми закриваємо, бачите, закрили, чорна маска. Беремо кісточку і промальовуємо.
Ось так промальовуємо. І тепер в нас зникають усі ці проблеми. Дістаємо просто кісточку. І ось так ми замальовуємо наш цей білий край, який в нас був. Тільки зараз ми можемо замальовувати тільки праву сторону, тому що ми здвинули нашу фотографію вправо. Якщо ми хочемо тепер замалювати зліва, нам треба взяти ось наш 0 layer, переносимо його нагору, беремо знову Move Tool і передвигаємо вліво тепер на 3 пікселі. Бачите, тут з'явилася ця штука наша. Знову натискаємо через Alt на маску, дістаємо кісточку і промальовуємо тепер наші моменти ось тут. Де вони в нас є, немає, тут ніби немає. От також ось тут промальовуємо. Угу. Ну, в принципі, отак я хотів показати, які проблеми у цієї програми, і що набагато краще вирізати просто все пером, а потім домальовувати вже волосся. Так, волосся вона вирізає набагато краще, і це <laughs> не можна не помітити реально, набагато краще, як це раніше було через канали, треба було шукати якийсь канал, який найбільше контрастує з фоном, і вирізати. Зараз завдяки цій штучному інтелекту, який вони використовують, який використовує ця програма, набагато краще вирізає. Але коли ми кажемо не про волосся, а про якісь звичайні речі, ось такі як просто постать людини, то для цього треба використовувати старі методи, перо зазвичай. Або ж, якщо прям вам дуже багато треба, то не забувайте переглядати повністю, просматрювати усі края вашої фотографії, щоб вона не була покусана, погризана і щоб вона виглядала якісно. Тому що коли ви будете відправляти щось на друк, особливо в якомусь великому форматі, це буде дуже сильно кидатися в очі. Я сподіваюся, що моє відео було для вас корисним. Якщо це так, то ставте лайк і підписуйтесь.